Поліція чи ТЦК намагаються проникнути до вашого авто. На жаль, останнім часом такі спроби відбуваються дуже часто, тому запам'ятайте, згідно статті 30 Конституції України не допускається проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку не інакше, як за вмотивованим рішенням суду. І так, ваше авто – це і є те інше володіння, це ваша приватна територія на колесах, і вона захищена законом. Так, є випадки, коли поліція, наголошую, саме поліція, а не ТЦК, має право проникнути до вашого володіння лише в екстрених невідкладних випадках, пов'язаних із рятуванням життя людини або цінного майна, під час переслідування особи, що підозрюється у вчиненні злочину, та для припинення злочину, що загрожує життю людини. Цей перелік є вичерпним і стосується лише екстрених невідкладних випадків. А вручення повістки, перевірка документів чи просто поговорити не відноситься до таких невідкладних випадків. Тому, якщо представники ТЦК чи поліції намагаються проникнути до вашого авто без вмотивованого на те рішення суду, їхні дії є незаконними. І ви маєте повне право все фіксувати на відео і скаржитися на такі незаконні дії. Більш детальний розбір та готовий зразок скарги на працівників ТЦК та поліції на цій підставі вже на моєму Telegram-каналі. Дякую всім за увагу.